Принесли на перепаковку акумуляторів ось такий ось пилосос Bosch. Ну, він вставляється в велику ручку таку. І пилососиться там турбощітка. В общем, буду перепаковувати. Єдине, що мені не подобається в деяких із цих пилососів, це те, що ну, декілька випадків було, що дуже важко вони розбиралися. Там мало того, що там є болти, вони ще ставлять так, що там є защолки. І тих защолок ставлять їх вагон. Не знаю, чому так. Ну, і що банально, от коли його розбираєш, то треба обов'язково його чистити, тому що там поток воздуху, він проходить через двигун. І це все дуже сильно забивається пилюкою. Дуже сильно. Цікаво, які тут стоять акумулятори. Ну, тому що це конкретно Bosch, конкретно Germany, Europe. Зараз подивимося, що тут за елементи. Вони є декілька модифікацій, зустрічав на 5 акумуляторів 18650 і були на 6 акумуляторів 18650. Ну, одно добре, що цей пилосос не треба ставити сверхвисокотокові. Ну, тобто, як, припустимо, в ту же болгарку або щось таке. Туди треба прям сильні ставити акумулятори високотокові. А тут 20-25 амперки повністю підходять. Так. А тепер треба буде довго думати, як, що, куди розібрати. Так. Зараз будемо думати, де тут що. От, ну, от скажіть мені, нахрена? Зачем і болти, і защолки? Дуже важливо, коли щось робите, будьте уважні, <laughs> то інколи забуваєте, що там є ще десь болти. Ну і це не дуже добре, коли, ну, забуваєте, бо можна випадково щось пошкодити. Для того треба акуратно, не треба тиснути. Ну, тепер що?
Ну, так, щось є контакт. Характерний оригінальний хруст з'явився. Та щоб тобі. Так. І. Ну, до речі, слухайте, він не такий забруднений, як інколи. Інколи, коли розбираєш, так там прям дуже інколи. А тут щось. Ага, тут ще є болтики. Ах, йо-моє. Ну, ладно. Нічого страшного. Ми люди з Закарпаття. От крутимо ще лишній болтик. Ну це щось дуже, дуже просто. Не може бути, щоб все так банально було. Угу. Угу. Так. Дуже цікаво. І, блін. Я чогось думаю. Я чогось думаю. Я думаю, що там ще десь щось. Ще трошки є. Так, добре, це щось тут це не сходить у нас. Це виходить? Поки не знаю. Ну, та що тут за проблема така? Ні, чекайте, чекайте, це щось ще не сходить. Тут кнопка, там буде пружина. Тобто тут не піде. Тут щось теж не щось не так. Ну це що за бляха-муха? Ну йо-моє, ну блін. Ні, та це ні, ні, це щось не то. Це щось не то. Так, о, во, так, давай, давай. І, блін. Слухай, а тут так не можна витащити батареї, щоб... Ні, походу не можна. Тобто, добре, у нас трошки хрустить тут, далі хрустить трошки тут. Я думаю, що це має якось виходити. Десь тут має бути якась защолка.
Ну, не може же бути ж так, щоб. Ну, давай. Да, там але що? Ну і що мені ті защолки дадуть? Вони мені ніфіга не дадуть ті защолки. Там під ними болта нема. Так що. Олено, в слідуючий раз, коли приносять таке в ремонт, сразу питай, як його розібрати. Добре, ну, хорошо, що добре. Ну, я без жартів говорю, я не знаю, як розібрати пилосос. Що, опять, блін, треба. Ні, чекай, тут іде от така от ця штучка. І що? І що? А, ні, слухай, вона йде до половини, а з цього боку нема. Тобто це виходить, якщо тут є, а там нема, то щось повинно якось, значить, воно повинно, воно. Ні, це щось, це, коротше. Олено? Ну от чого ти мовчиш? Все, все, отбой. Рішення знайдено. Ще два болти під бокову за цю, під бокову ручку, Олян, прикинь. Ну, в смысле, не під бокову ручку, бокова заглушка на ручці. Ну, в общем, ти поняла, да? От бачите, як то ся розбирає цікаво. Лего, блін. Та, ну, така загадка, блін. Загадка, знайди болтик. Так. На, два болта викрутив, і воно все просто ся тупо розсипало. Так. Двигун. Двигун. Кажу, двигун. Все. Інтимний момент потеряний. А тут, слухай, а тут як це? Я взагалі не розумію, як це вони все це збирають.
Ага, це, коротше, все держиться сверхнадійно, доки ти не відкрутиш останній болтик. Коли ти відкрутив болтик, вся надійність. На. Фіга, з якою скоростю я розвивав. Добре, все, так. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, у нас встановлено 6 елементів. 6 елементів.
Ще раз.
Що ще раз? Та чекай, бо я тут не розумію. Ай, май фюрер, блін. Ну нічого, нічого. Я тебе побідю. Да, ні, по надійності зборка, я тобі скажу, блін, дивись, як вони то надійно, блін, роблять. Ну, якісно, блін.
Це Bosch.
Да, так це германське. Ти пам'ятаєш ті фільми германські? Дуже надійні. Тобто на 2200 мА. Самсунговські батареї. Так, будемо ставити. Кажу, будемо. І, блін. Це нині що в мене бляха-муха. Ага, це мені ще на скрепку. Дуже файно. Так, буду ставити ось такі ось елементи на 2500 мА. Бачите? От. Зараз, коротше, дістану батарею. В общем, я по ходу буду все знімати, щоб показати, що, як, де, куди. Так, перед тим, як ми щось робимо, завжди треба обезживити. Все. Ну, бо таке, розумієте самі, що, ну, мало ли, много ли, і всі остальні, джет ли, ван ли. Так. Добре. У нас тут виходить. Тобто це виходить і БМС, і блок керування, все в одній цій платці. Все. Більше нічого нема. Уявляєте? Так, добре, силову лінію ми відключили. Далі БМС-ку. Ну, в смислі, <clears throat> ці міжелементні виводи теж відключили, тому що там проходить струм. Все. І в нас в руках залишається от така от штучка.
Ага, тут ще є щось якесь. Так. Батарея на 21,6 вольта. 2 ампера година, 43 Вт. Угу. Угу. Так. Так. Угу. Це сюди. Так. <clears throat> Так. Тепер ще одна така штучка, щоб не запутати. Коли перепаковуєте. Блін, а я так знімаю відео, як будто би хтось із вас буде перепаковувати, я розказую, як перепаковувати, блін. Щось я думаю, хто їх перепаковує, тот і так то знає. Ну, я вже буду говорити так, як мені звично, щоб. Ага, це у нас датчик температури батареї. Його можна акуратно. Ну, там термопара. Так, скотч від. Йой, щось то сьогодні мене все рішило. Так. Ладно, то ми так відірвемо, потім наклеїмо новий скотч. То не проблема. Так, нам тепер головне, щоб не спутати провода. Так, це у нас виходить мінус, синій, коричневий, жовтий, зелений, білий, червоний і всі остальні приколи. Так, як би нам зробити так, щоб. Це треба сфотографувати. Олено? Нічого, я просто так сказав. Зараз чекай, мені треба сфотографувати, щоб. Ну, бо таке діло. Так, робимо фото. Блін, вірите чи ні? От щось туди-сюди замотався і потім банально просто забуваєш. І треба або, ну, тому що на самому роз'ємі вони теж будуть йти в правильному порядку. Тобто ми взяли чорний, синій, коричневий. Тепер дивимось так, плюс з мінусом у нас є. Тепер у нас, тобто, має йти по очередність синій, коричневий, жовтий, зелений, білий. Так. Так, це у нас датчик, це ми не рахуємо. І дивимось. Синій, коричневий, жовтий, зелений, білий. Бачите? Синій, коричневий, жовтий, зелений, білий. Вони теж йдуть по порядку. Ну, це банально так у всіх На всіх так БМС-ках воно стандартно так, коротше, розположено в правильному порядку. Але декілька разів зустрічав БМС-ки із Піднебесної, та там, да, там могли кольори перепутати. І все остальне перепутати. Ну, я би вам радив так, хто з тим працює, ну, або хто планує з тим працювати. Фоткайте. Просто сфотографувати. Це не є, ну, якби проблема. Фото зробили собі просто і все. Но в випадку чого десь не знаєте, ой, блін, який кабель де йшов, раз, телефон, фото відкрили, ага, цей туди, цей туди, цей. Все. Дуже банально і дуже просто. Щось я щось думаю, що інтересно, яка ємність у цих буде батарей. Треба буде потім раді цікавості перевірити. Ну, але на практиці знаю, що обично їх так доганяють, цих пилососів, що у них там ємність вже дуже-дуже-дуже слабенька.
Він 5 хвилин тримав, каже.
5 хвилин, каже, тримав? Ну, 5 хвилин то взагалі тоді. То взагалі тоді дуже, дуже маленько. Блін, де є якісь кусачки, хоча б одні, блін. Все, знайшов, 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 успокойся. Та я ножницями то, блін, ріжу, як все. Так. Один кусочок. Так, що? А, ну да. Тай, тарарарай, тарай, тарай, та тарарай, тарай. Так, все. Все ми дістали. Це виходить, що типа ще дві батареї можна, але куди? Дві не підуть. Це якщо. Ну, в общем, ладно. Ну, давайте, виходьте. Так, все, батареї ми дістали. І тепер упаковуємо нові батареї. Упаковуємо мінус, плюс, ще один мінус, ще трохи плюса. Так. Ну і можна отак. Нормально. Піде так. Так. Так, кажу. Юй. Олена, у мене щось тут вже не сходить. Що то за біда може бути? Як каже один Василь з Великого Раковця. Василь, якщо ти чуєш, то не ти, то я про другого Василя.
Якщо довго мучитися, то проклянеш і тот пилосос, і все, що можна. Це що за секретний замок фараона, блін? Ну, блін. Олено, напомни мені позвонити потім в фірму Bosch і їм розказати, як правильно це робити, добре?
Що? Добре.
Ну і все. Ні, якщо серйозно, то дуже круто, да, воно все має сцепку таку, знаєте, серйозно. Не там, блін, заклеєно чимось. Ну от і все. Тепер нам залишається тільки. Що тільки залишається? Ну, в смислі, поварити їх контактною сваркою. І все, і зборка. Я використовую ось таку, купив сварочку собі невелику. Ну, скільки мені треба. Ну, коли щось велике варити, там, звісно, друга. Ну, а для такого, ну, така сварочка. Блін, так варить чітко. Добре, буду варити, не буду все знімати на відео, бо там вийде відео дуже велике. Буду варити, потім включусь. Так, і останній контакт. Приваримо. І все, в принципі. Залишається спаяти бокові. Так, все. Ну, зайняло, блін, декілька хвилин. Так, і спеціально для всіх експертів, тих, що моїх любимих експертів, ну, вам для розмишлення сразу, от подивіться. Дуже, дуже внимательно дивіться. Ну, щоб ви знали, як мені написати, де я неправильно спаяв, які неправильні точки, яку я ленту неправильну. Тому що, ну, блін, там треба було сильнішу, де треба було жорстче паяти. Ну, не знаю. Ну, я не 4 точки, я обично більше паяю, щоб, як се каже, на 100%. Ну. Нормально? Ну, ви в будь-якому випадку у коментах напишете. Так, все, добре. Сварку убираємо. І приступаємо до пайки. Так, спаювати будемо. Так, а котрий куди? Блін, бачите, ви мене вже запутали. Я шуткую, я знаю, котрий куди. Ладно, буду паяти, потім включусь.
Так, і ще, дивіться, обично, ну, там торчать такі ось. Ті. Я їх обично не ставлю, коли хватає цих довжини провода. Ну, просто нема сенсу ще одну дополнительну спайку робити. Це йдуть для балансування. Даже можна між ними ось тут залудити. Ну, моя думка така, що вони не всюди потрібні. Де короткі виводи, там да, там треба. А де хватає довжини, я вважаю, що можна і без. Там не потрібні товсті. Просто от, бачите, саму пластину залудили, туди паяється і все. Бо головне, що коли паяєте на батарею, дуже важливо, щоб паяльник був ну, більш-менш потужний. Тому що ці батареї перегрівати не дуже добре. Як? Ну, тут, якщо чесно кажучи, ці пластини, якщо у вас хороший паяльник, навіть паяльником можна спаювати. Але паяльник має бути прям такий, ну, хороший, що прям докинувся і відразу ж все спаялося. Так, що у нас там іде? Датчик, далі синій, коричневий. Завжди починається паяти від мінуса. Тобто мінус, мінус, переход. Так, паяємо синій. Трошки коричневий. Угу. Що ти ся спутав? В общем, буду спаювати, потім включу, бо, блін, так довге відео. Так, все, збірка закінчена. Паяв, мінус паяв, плюс паяв. Як вам? Все нормально, давайте. Термопару на скотч. Алюмінієвий не використовую, поставив мідний скотч. Не знаю, нормально чи ні. Ну-ка, розкажіть мені. Ну, бо я вже зразу очікую того, що мені скажуть, що йди вчися. Ну, так. Далі, ой, ще одна штука. Ось ці ось бокові. Я їх не ставлю ніколи назад в пилососах.
Банальна причина. Вони дуже фігово держаться. Я розумію, коли вони нові, у мене нема таких нових. Но коли нові, вони ще чітко. Но так не ставлю, тому що продуває повітря і просто банально залетить в турбіну. Ну, не знаю. Я думаю, то нема ніякої проблеми, тому що то все закрита система. Ну, блін, от я так от роблю. От, що? Щось не так, ну, добре. Так. І тепер перед тим, як зібрати пилосос, <laughs> то треба пропилососити. Все як обично. Дуже зручна штука цей пилосос. Я ним уже давно користуюся. Чудова річ. Єдине, що поміняв батареї, тому що ті, які йшли з завода, там фігня повна. Якось так. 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 Ну, добре, тут я вже буду збирати.